До Івано-Франківська завітала особлива місія з Італії – волонтерів, паралімпійців та музикантів. Іноземні гості не лише привезли гуманітарну допомогу, а й організували мистецько-спортивні заходи. Для українських бійців, які втратили на війні кінцівки, провели майстер-клас із гри у великий теніс та вечір італійської музики. Про все розповість Жанна Дутчак.
У великий теніс на професійному корті боєць із Київщини Тарас грає вперше. Чоловік втратив праву ногу на війні, нині на лікуванні у Івано-Франківську.
Я дуже задоволений, відпочив дуже гарно. Але щоб цим займатися, треба себе трошки заставляти до фізичних вправ, бо досить важко.
Разом із Тарасом тренуються ще кілька бійців. Майстер-класи з гри у великий теніс для них проводять групи італійських паралімпійців, серед яких Марко Саломоне. Спортсмен приїхав в Україну, щоб підтримати поранених українських воїнів і показати, що навіть у кріслі колісному можна жити повноцінним життям.
Я хотів на власному прикладі показати українським ветеранам, що і після поранення та втрати кінцівок для них доступні всі ті радощі життя, що й раніше, а ще надихнути їх займатися цим спортом. І гадаю, нам із колегами це таки вдалося, адже я бачив на обличчях ветеранів тільки посмішки.
Спортсменів-паралімпійців привезли на Прикарпаття волонтери з італійського міста Алесандрія. Очільник групи Лучано Картолано розповідає, вони активно підтримують Україну ще з 22-го року.
Costruisce proprio le carrozzine di lavoro per portare tutto per la pratica del tennis carrozzina.
Із гуманітарною місією вже побували в Києві, Ірпені, Бучі, Бородянці. Здійснивши десятки візитів, зрозуміли, матеріальної допомоги недостатньо.
Questo evento è un anno che ci lavoriamo dall'Italia e è stato creato perché la mia amicizia con Ivan e con il suo centro di riabilitazione mi ha portato a pensare di fare qualcosa per i ragazzi che sono stati in guerra e quindi che hanno subito menomazioni.
Ми хотіли зробити щось особливе для тих, хто через війну втратив кінцівки. І так виникла ідея організувати щось у напрямку спорту. Знаємо з власного досвіду, що спорт єднає, надихає, заряджає позитивом. Великий теніс на візках дуже популярний в Італії. Наші спортсмени з задоволенням долучилися до проєкту.
Їхній головний меседж – принести нам надію, підтримати тих, хто найбільше постраждав від цієї брутальної агресії війни. Отже, не тільки гуманітарна допомога, а теж продемонструвати, що і особи з інвалідністю можуть розвиватися, можуть мріяти, можуть працювати, можуть займатися спортом.
До цієї поїздки італійські волонтери готувалися близько року. Українським ветеранам подарували 5 спеціалізованих крісел колісних для гри в теніс. Ціна кожного – 4 тисячі євро.
І ми щиро дякуємо італійському народу за підтримку Прикарпаття. І сьогодні ми бачимо, як вони активно допомагають нам якраз в адаптивному спорті для наших хлопців, для наших ветеранів. Звичайно, що є різні види спорту, це і дартс, і віджим, лежачі. Але ми сьогодні вже бачимо, що ще може додатися один вид спорту – це великий теніс, і це завдячуючи нашій італійській стороні.
А ще з волонтерами приїхали музиканти, щоб потішити франківців і гостей міста італійськими хітами. Іноземні гості дали благодійний концерт просто неба в середмісті.
Di morir d'amore insieme a te.
Ми розуміли, що людям, які щодня стикаються зі смертю, потрібна не тільки гуманітарна допомога. Ми вирішили подарувати цим людям посмішку, вмиротворення. Ці 2 години музики ми хотіли подарувати всім людям, які нині живуть під виття сирен і у жахіттях війни, щоб вони могли хоч трішки про все забути.
Одну із пісень «Мрій, хлопче, мрій» італійці присвятили українським захисникам.
Вони нам привезли і свою культуру, свою пісню, свою мову. Тому це насправді дуже важливо для нас, така підтримка не тільки матеріальна, а й духовна. Це такий жест, який підтверджує те, що нас люблять, за нас не забули.
Зі схожими проєктами італійські волонтери планують навідуватись в Україну неодноразово, а серед італійців спортсмени та митці популяризуватимуть ще один їхній проєкт – будівництво реабілітаційного центру на Прикарпатті. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.